Поїхали. Отже, проблемне питання нашого уроку сьогоднішнього називається «Як виправити свої помилки?». Що це означає? В житті, ну, кожен з нас робить багато помилок. Наприклад, при навчанні ви теж робите помилки орфографічні, або синтаксичні, або іще якісь. Ми не будемо розглядати прям життєві ситуації. Не там перейшов вулицю, наприклад, тому що це може бути досить погано для вас. А, ну, наприклад, ви зробили якусь орфографічну помилку і хочете її виправити. Ви можете скористатись, я не знаю, там, коректором, або ви можете скористатись гумкою, якось затерти, або іще якимись там предметами, і виправити свою помилочку. Так само і під час створення програм трапляються помилки, і тому в програмах вбудований автоматичний такий пристрій, який перевіряє ці помилки і виправляє їх. І дуже часто виходить так, що розробники, коли створюють якусь програму, її випускають на ринок, а потім знаходять помилку. Що їм це робити в цьому випадку? Вони випускають оновлення і в цьому оновленні виправляють знайдені помилки, тому що не завжди вдається одразу знайти помилки при створенні програм. І під час виконання проєктів у Scratch теж трапляються помилки. І ми зараз з вами розглянемо основні, які можуть траплятися з вами. Для цього перейдемо у створений проєкт. Ось він є тут за посиланням, я його створив. У нас є три виконавця. Це рудий кіт, це у нас динозавр і яблучко. Ну, у яблучка не буде ніяких функцій, воно просто як додатковий спрайт у нас тут. А ось на прикладі рудого кота і динозаврика ми розглянемо ті помилки, які зустрічаються наприклад, у Scratch при виконанні проєкту. Перша помилка, вона називається помилка при швидкому виконанні програми. Дивіться, у нас є дві ситуації, коли ми неправильно сформулювали алгоритм і правильно побудували. Тобто, чому? Якщо швидко виконується програма, тут у нас що буде? Ми навіть не будемо гадати, ми просто візьмемо і подивимося. Ну, повинно бути як, що пересунувся виконавець на 10 кроків в якомусь напрямку, сказав привіт і сказав, мене звати Рудий Кіт. Давайте подивимося. Ось у нас цей алгоритм, я йому дам подію, коли натиснуто прапорець.
Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що слово "привіт" у нас, в принципі, не виконується, тому що в нього не заданий якийсь часовий проміжок. Він сказав "привіт", і одразу "мене звати Рудий Кіт". І ми не помічаємо це "привіт". Тому нам потрібно ввести сюди додаткове вимірювання часу. Привіт, одну секунду, наприклад, казати. Давайте ми його перевісимо таким чином, переприліпимо, натиснемо. Привіт, мене звати Рудий Кіт. Привіт, мене звати Рудий Кіт. Тобто тепер ми можемо бачити і одну команду, і іншу команду. Значить, це називається виправили ми помилочку, яка пов'язана із швидким виконанням програми. Так. Я дуже близько їх тут розташував, вони прям чіпляються один до одного. Далі. <clears throat> Помилка при встановленні початкових умов. Тобто, ось у нас теж є два алгоритми. В першому, коли натиснуто на прапорець, треба 10 разів змінити розмір на 10. Давайте спробуємо, що у нас буде. Тобто у нас постійно збільшується, вже також збільшився, що більше і не може навіть. Це пов'язано з тим, що у нас не створення початкова умова. Тобто, з якого розміру він почав збільшуватися, з такого і збільшується. А ось якщо ми йому одразу дамо команду спочатку прийняти розмір 100, ось дивіться, якщо я тут розмір виставлю 100, він буде ось такий. Тобто, і вже з цієї початкової умови виконувати збільшення, то він буде постійно збільшуватися з цієї початкової умови. І ми досягнемо потрібного нам результату. Далі, така помилка, яка називається помилка в логічних операціях. Це у нас буде показувати динозаврик. Що тут? Нам потрібно, щоб динозаврик казав хрум, коли торкається яблучка і натиснута клавіша пропуск. І ми бачимо, що ось в першому варіанті у нас, коли пропуск натиснуто або торкається яблука, а в другому варіанті, коли пропуск натиснуто і торкається яблука. Нам потрібно, щоб коли натиснуто пропуск клавішу і торкається яблуко. Тому правильний варіант буде ось цей, другий. А неправильний перший, тому що тут умова або, або, або він одну операцію робить, торкається яблука, або іншу, натиснута клавіша пропуск. А нам потрібно, щоб дві одночасно відбувалися. Давайте подивимося, ось у нас динозаврик.
Ми активували наш алгоритм, і дивіться, тут нам потрібно, щоб клавішу пропуск натиснута і торкається яблука. Якщо натискаю клавішу пропуск, нічого не відбувається. Якщо ми його переставимо до яблучка, теж нічого не відбувається. А якщо ми тепер іще й натиснемо клавішу пропуск, то він каже хрум. Якщо ж ми будемо виконувати другий алгоритм, той який з помилкою, то у нас буде, от, незалежно від того, торкається він яблучка чи ні, коли ми натискаємо клавішу пропуск, він каже хрум. Або коли він доторкнувся до яблучка, теж він сказав хрум. Якщо ви задумали саме так, то, звичайно, це для вас буде правильно. Але в умовах у нас потрібно, щоб виконувалось одночасно дві операції: і натиск клавіші пропуск, і доторкання до яблучка. Тому варіант другий, він буде правильний, там де і, а не або. Дуже важлива така помилка. Виникає досить часто. Далі. Помилка виконання. Начебто ми запрограмували непоганий алгоритм для обчислення операції ділення. Так, ось ми питаємо у користувача перше число, яке ми будемо ділити, потім друге, на яке будемо ділити, і кажемо йому відповідь. І начебто все непогано працює. Давайте перевіримо. Ось у нас цей алгоритм. Давайте обчислимо частку. Давайте, введіть дільне число. Ну, нехай, наприклад, 8. Ввели. Введіть дільник, тобто на яке ми ділимо. Ну, нехай на 5. Ввели. 1 і 6. Ну, начебто все працює непогано. Але якщо у нас є така ситуація в математиці, яка вона зустрічається, ми вводимо одне число, там 12, наприклад, і хочемо поділити на 0. І у нас, ми бачимо, якась незрозуміла відповідь, infinity. А чому це відбувається? Тому що на 0 ділити не можна. І для того нам потрібно ввести в цей алгоритм додаткову перевірку умови, що якщо у нас друге число буде дорівнювати нулю, то нам треба сказати, що на 0 ділити не можна, щоб користувач правильно вводив числа. Давайте перевіримо. Беремо будь-яке число, беремо 0, і нам каже наш виконавець, не можна ділити на 0, введіть інше число. Тобто це помилка при виконанні, не при виконанні, а якщо ми неправильно запланували. Тобто, якщо ми не запланували такого варіанту, то і при виконанні буде така проблема.
Так, помилка в порядку виконання дій у математичних операціях. Ну, тут, мабуть, на математиці у всіх ставалося таке. Тобто, дивіться, в Scratch у нас задається порядок дій ось такими конструкціями. Якщо на математиці у нас є для цього дужки, то ось у нас в Scratch ось цей вираз, він буде якби в дужках. І якщо нам потрібно, ось дивіться, наприклад, 2 помножити на 5, а потім додати 3, то ми повинні спочатку обрати ось такий оператор, а потім його додати в інший оператор, там де з плюсиком. Тобто помножити, а потім приплюсувати. І тоді у нас буде значення, от дивіться, 2 помножити на 5 – 10, і плюс 3 – 13 буде. Так, ось у нас виходить. Якщо ж нам навпаки потрібно спочатку додати до 2 5, а потім помножити на 3, ми беремо спочатку операцію додавання, а потім операцію множення. То ось, бачите, от я її сюди вставляю ось таким чином. 2 плюс 5 помножити на 3, і у нас буде 7 помножити на 3 – 21. Це такі математичні помилки в чергуванні математичних дій, тобто порядок виконання їх правильно. Далі, помилка визначення кількості повторень у циклі. Дивіться, нам потрібно, щоб постійно наш виконавець переміщався від межі до межі, і коли настане якась умова, щоб він перестав це робити. І ось у нас перший варіант, коли 5 менше 2. Ну, такого в принципі не буває, тобто це однозначно неможлива умова. І це буде тривати безкінечно. Тому нам потрібно вибрати інший варіант. Наприклад, коли відбудеться подія, мишку натиснути. Тоді припиниться щось виконується. Давайте перевіримо. Так, ось у нас перший є варіант і другий. Отже, перший варіант. У нас тут неможлива подія 5 більше 2. Тобто постійно буде у нас наш виконавець туди-сюди рухатися, і така умова ніколи не настане.
Якщо ж у нас є інша умова, наприклад, повторять, доки не натиснуть мишку, то ми можемо зупинити його. Раз, він зупиняється. Натиснули, продовжується. Натиснули мишку, зупиняється. І тоді помилки не буде. Так. Це основні види помилок, які ми розглянули. Значить, що вам пропонується на домашнє завдання? До вашого проєкту космічного додати ще спрайт у вигляді кнопки, після натискання на яке з'являлася порада космічному мандрівнику, і метеорити, які б заважали мандрівнику. Потім перевірити це на роботоспособність і мені скинути сюди у відповідь посилання на ваш проєкт, або сам проєкт можете додати. Ну, на цьому, в принципі, все. Ті, хто виконував попередні завдання, для них, я думаю, не буде суттєвою складністю щось подібне зробити. Ну, а ті, хто не може або не має можливості, звичайно, ну, хоча б сьогодні ви отримали знання теоретичні, за що і вам теж дякую.